Мрієте про гарячі джерела десь в Ісландії або Японії? А що, як ми скажемо, що схожі відчуття можна мати прямо у себе в саду? Сучасні спа-басейни мають режими, які імітують ефект гарячого джерела з м'яким бурлінням, ніжною парою, ароматерапією та атмосферною підсвіткою. Це не просто тепла вода, це пригода. Занурюєтесь, і тіло відчуває абсолютне розслаблення, розум відключається від буденності. І ви забуваєте, що сьогодні понеділок, що за вікном офіс, справи, дедлайни. Це ніби маленька втеча в інший світ. І не на пару днів, а щодня, коли хочете. У спагалаксі ми допомагаємо створити саме такі відчуття вдома. Підбираємо моделі з точним налаштуванням бурління, підсвітки ароматів. Все, щоб кожен вечір був як поїздка на джерела. Хочете такий спа-ефект вдома? Напишіть нам. А ще підписуйтесь, щоб дізнатись більше про те, як зробити своє подвір'я місцем для релаксу.